Далеко не кожна сучасна людина може розповісти, що таке сільський будинок культури. Крізь яскраві шоу-програми та новітні спецефекти доволі важко побачити звичайні сільські клуби. Але все-таки на селі будинки культури були і залишаються місцями спілкування та творчого розвитку односельчан. Завдяки щирості до своєї справи, ентузіазму і фантастичності працюючих тут людей, будинки культури стають центром культурного життя на селі. У 2021 році в рамках децентралізації відбулося об'єднання клубних закладів громади таких населених пунктів, як Завалля, Могильне, Салькове, Чемерпіль, Таужне та Жакчик. Було створено комунальний заклад Центр культури та дозвілля Заваллівської селищної ради. В клубних закладах комунального закладу Центр культури та дозвілля Заваллівської селищної ради працюють щирі та відверті до спілкування люди, завдяки яким створюється комфортна обстановка як для учасників клубних формувань, так і для відвідувачів закладів. Головним правилом діяльності працівників клубних закладів громади – робити так, аби життя односельчан стало спокійним, цікавим та яскравим. З цією метою у тісній взаємодії з органами місцевого самоврядування, закладами освіти, громадськими організаціями, за участі аматорських колективів та окремих виконавців проводяться різноманітні за формою та тематикою культурно-дозвіллєві заходи для різних верств населення. Аматорські колективи та окремі виконавці беруть активну участь у заходах, що проходять на території громади та поза її межами. Працюють творчо, займають призові місця на районних, обласних, всеукраїнських та міжнародних конкурсах за різними видами жанрів. Особливість роботи полягає у різноплановій діяльності. Організація дозвілля різновікових категорій населення, функціонування аматорських колективів, любительських об'єднань. Популярними формами тут є розважальні вечори, конкурсно-розважальні програми, різноманітні презентації, творчі зустрічі з обдарованими людьми, благодійні акції та заходи на підтримку ЗСУ, виїзні мистецькі заходи.
Значна увага приділяється тут відзначенню загальнодержавних свят та пам'ятних дат. Цікаво і змістовно культпрацівники організовують дозвілля, традиційно проводять культурно-мистецькі заходи, які набувають оновленого змісту. У практиці з молоддю з'являються новітні явища, такі як квест, флешмоб, тімбілдинг, батл, заходи Open Air. Основними напрямками роботи є збереження, відродження та популяризація української культури, а також підтримка обдарованої молоді, залучення у патріотичному русі, виховання духовних, морально-етичних цінностей, любові до України та рідного краю. Кожен захід несе в собі щось цікаве та нове. Активну участь у проведенні культурно-мистецьких заходів беруть наші талановиті та креативні майстри декоративно-ужиткового мистецтва. Ми маємо ким пишатися. Велика увага до роботи закладів культури приділяється Заваллівським селищним головою Людмилою Прач, старостами старостинських округів, де знаходяться клубні заклади, та начальником відділу культури, туризму, молоді та спорту Іриною Паршугубою. Без їхньої підтримки та розуміння ми б не досягли таких результатів. А ми, в свою чергу, не маємо права знехтувати їхньою довірою та намагаємося працювати з більшою віддачею. Під час повномасштабної війни українці стали приділяти менше часу активному дозвіллю, натомість віддають перевагу відпочинку вдома. Війна внесла свої корективи не лише в роботу клубних працівників. Всупереч складним обставинам, викликаних розпочатою війною Росії проти нашої держави України, ми повинні прикласти максимум зусиль, аби жителі нашої громади, як дорослі, так і малі, мали змогу відволікатися від жахливих новин та виття сирен.
Своїй ми стоїмо землі. Ми З України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані грати. Ми з України, до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна.
Усередині і ззовні стали мужніми міцніші.
Наші очі болю повні, наша зброя найсильніша.
Нас козацька міць гартує, нам Дніпро загоїть рани.
Добре буде все, ти чуєш, Україна нездоланна. Ми один за одного без слів, на своїй ми стоїмо землі. Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані грати. Ми з України, до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна. І побачать наші діти зелень київських каштанів.
Маріуполь буде жити, Харків з попелу постане.
За села і місто кожне помстимося неодмінно.
Відсіч дати злу спроможні сини й доньки України.
Ми один за одного без слів, на своїй ми стоїмо землі. Ми з України, серце велике, справжнє Ми з України, нас не здолати, зламані грати.